Подайте ковбасу, бо я хату рознесу. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. А ви, тітко, гроші, я дівчинка хороша.
Дітки милі, дітки любі, колядуємо не для того, щоб наповнити кишені, а звістити всім про Бога, що родився в яскині. До дня народження свого готуємось ретельно й довго, хоч не весь світ знає, коли цей день буває. А Різдво маленького дитятка святкують всі на світі. Дари до Божого дитятка несуть дорослі їхні діти. Всі ті дарунки неважливі, він буде радий лиш молитві. Ісус Христос так народився, що світ став краще, щоб змінився. Тож, любі дітки, йдемо нині з любов'ю в серці до дитини. Нехай Ісусик добре знає, що день його Різдва весь світ відзначає.
Восстанете от сна і благо сотворите, всім людям сообщите, Христос народився. Піду да позвоню.
Грицьку!
А що, Прицьку?
Вставай хутенько, бери ягня маленьке. Дай підем ген-ген на ту гору, може, ще й поспіємо.
Ось і ми до вашої такої честі, але Грицько з Прицьком приперлися в гості. Принесли вам ягня із сільського стада. Хай буде здорова вся наша громада.
Землю юдейську нічка вкриває.
Світ спочиває. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свої стерегли, стерегли. Їм тут ангел являє, юнакові сповіщає, спас прийшов, спас прийшов. Він з діви воплотився і в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Він з діви воплотився і в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Землю юдейську нічка вкриває. Сном благодатним світ спочиває.
Та годі тобі тут, Грицьку, блеятись, та нум поздоровляти. Чи не час нам, може, стадачу грати?
Як так, то бувай же, паничу, здоров. Дай нам, дай, щоб і ми були здорові, та із тих сап... чижмаків узулись сап'янові. Благослови від нас і дарунки усі всі прийняти, а нам ізволь гуляти. Ой, ми б довше ще гуляли, але хліба з дому не брали, виходя. Бувайте здорові.
Царі і друзі, куди шествіє ваше?
Ко Христу новонародженому йдем поклін віддати, даби в милості Його вік свій пребивати.
Так де ж він родився, коли в моєму царстві, то невозбранно йдіте, іщіте, прошу ж скорі оцім, і мене ізвістіте, ібо і аз пойду йому поклонюся, і яко перед сильним царем смирюся.
І звізда чудо, чудо з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Куди, царі, мислите йти? Не к Іроду і знову? І ним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод, як його були, говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, ідіте направо.
Благодарим тебе, ангеле, а найпаче Богу, що на путі нашім показав дорогу.
Проведи нас, ангеле небесний, да не імад нас в руки ірод цей лесний.
Ангел їх звіщає, на путь наставляє, іншим путем ідіте, Ірода оминіте, іншим путем ідіте, Ірода оминіте.
Який урон нашій царській славі! Обсміяли мене дурні в моїй же державі, як простого мужика мене обольстили. Що чинити? Пошлю вірні слуги, щоб Христа убили. Ей, храбрі мої воїни, предстанете ви! Вірно ви мені должны служити завжди.
Государю наш, почто требуєш нас? Ми тут всегда предстояли і прикази твої всегда виповняли.
Волхви мене обсміяли, царський указ ногами попрали. Обійдіте мої гради, всі мої приділи. Убивайте всіх младенців, коїх ви обріли.
Государю, приказ твій виповнити готовий. Ми на всіх врагов твоїх возложимо окови. Ступай, бабо, ступай, не вгинай, ступай!
Ось, царю! Приказ ми добре сповняли, бо всіх городах дітей убивали.
Ось цей младенець в царстві твоєму юж остався. Я довго за його матір'ю ганявся. Це послідня жива пред тобою. Мать хоче замінити смерть його собою.
Я царському слову не можу й змінити. І велю тотчас же не мать, а отроча убити.
Несносная печаль дух мій снідає, що цей лютий воїн чадо убиває. Умилосердись, цар, і возврати мені чадо, нащо його убивати, воно ще єсть младо.
Полно, бабо, полно шуміти, нічого жаліти.
О, Іроде пребезаконний, мучителю стопекельний, якую ти в дітях вину обрітаєш.
Ступай, бабо, ступай!
Ей, воїни мої храбрі, станьте у порога, і да смерть не убіжить, ловіть якомога.
Що ти, Іроде неситний, пошто се бовтаєш? І мене убити воїнам повеліваєш? Я помощ призову із пропасти ада, будеш ти знати, не повинні чада як вбивати. Вийди, вийди мені пособити, кровопийцю Ірода від землі стребити.
Поштося, моя другиня, зовеш на пораду, в тот час умертвлю і припорчу аду. Підійми, сестро, косу, вдарь його во главу, щоб знали повсюду нашу державу.
Мя словеси страшаєши.
То ти мене і доднесь не узнаєш.
Аз єсмь богат і славен, і не єсть ніхто мені равен.
Слава і багатство пройдуть, сей коси довольно взмаху, і мертв уж чоловік от страху.
Косити, бабо, траву своєю косою, не тобі, машаро, спорити зі мною.
Безумне, всього світа я сильній нахожусь, і з начала віку нікому не вклонюся.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався. На сідальці не вдержався, з кобильчини він зірвався та й упав на діл. На Сідальці не вдержався з копичини, він зірвався та й упав на діл.
Друже мій вірний, друже прелюбезний, довго ждали ми тебе в глибочайшій бездні. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світа, оскільки дать не можуть перед Богом одвіта.
Нехай же Ірод навік погибає, наш цар рождений всіх нас потішає, наш цар рождений всіх нас потішає. Ми нині при нім щедро веселімся, Рождеству Його низько поклонімся, Рождеству Його низько поклонімся.
Коли в неправді ти живеш, багатстві міри ти не ймеш, не йди далеко, зупинись і ревно Богу помолись. Дарунок щедрий ти прийняв, Ісус своє життя віддав, чи ти завжди це пам'ятав? Що ти, дитятко, дарував? Молитву, послух і добро, чи ненависть, заздрість, зло? Дитино Божа, пам'ятай, землі, земні розкоші – то не рай. Душа буде багатша в того, хто вмів і жити для убогих, хто Богу дякував щодня і жив за правдою Отця.
Слава!